Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами такою інформацією, як синхронності у вашому житті. Ви, напевне, помітили, багато хто з вас помічає, що ви зустрічаєте дуже часто однакові числа на будинках. Відкриваєте книжку, наприклад, як відкриваєте книжку, попадаєте в основному на одну і ту ж сторінку. Це можуть бути номерні знаки на автомобілях, це може бути будь-що, це може бути напис на бікборді, це може бути випадково почута пісня, це може бути кимсь випадково сказана якась фраза, але це не випадково. Це може бути відповіддю на ваше запитання, яке ви ставили для Бога. Або просто питання, яким ви задавалися для себе, чому так? От що так, як мені поступити, чому так відбувається, наприклад, якась подія в моєму житті. Ось. І ці всі синхронності, вони не випадкові. Вони не випадкові. Якщо ви бачите в основному однакові години на годиннику, зеркальні числа, це, наприклад, 21:21, 21:12, 05:50 ранку, вас можуть навіть будити вищі сили, там, наприклад, посеред ночі, і ви заглянете в телефон, подивитеся, а там, наприклад, 05:05, або, наприклад, 02:02, 05:50, 04:40. Це все не випадково, вам дають підказки. Підказки, яким шляхом вам потрібно йти, які зміни у вашому житті вам потрібно робити. І зрозуміти це досить складно. Цього не потрібно боятися ні в якому разі, але з часом, коли ви будете уважно слідкувати за тим, які підказки ви бачите і які події в подальшому відбуваються у вашому житті, ви зрозумієте, до чого ці підказки ведуть, що вони означають. Наприклад, я буду ділитися своїм досвідом, так, щоб було вам більш зрозуміло. Я бачу числа, зеркальні дати, зеркальні години ще з дитинства. І я їх то бачила, то не бачила. То були такі періоди, що я їх постійно бачила. Мене це дуже лякало. Я не могла зрозуміти, що це. Я думала, це попередження про якусь біду, шкоду. Не було нікого, хто б міг мені пояснити. Мені не було взагалі в кого запитати, що це таке. Чому я ці числа бачу, чому я ці години однакові постійно бачу.
Ось, інтернету, як я ще була дитиною, не було. Телефону в мене, смартфона також не було. Інтернет це був, в школі інформатика. Ось. І мене це дуже лякало. І були такі періоди, коли я переставала бачити ці числа, ці дати, ці години однакові. І зараз я розумію, чому я переставала їх бачити. Тому що я боялася. Коли ми боїмося, ми перестаємо бачити підказки вищих сил, тому що це занижує нашу енергію, рівень нашої енергії. Зараз це таке модне слово вібрації. Ну, не модне слово, це вібрації. Страх, наш страх, він дуже занижує наші вібрації, наш рівень енергії, і ми втрачаємо зв'язок з вищими силами і з Богом, з Богом будемо говорити. Ось. І боятися цих чисел ні в якому разі не потрібно, тому що це підказки, це ваші підказки. Ось, і ви уважно слідкуйте за тим, які підказки ви бачите. Я зараз на годиннику побачила 4:44. Ось, це число 444, можливо, хтось постійно бачить таке число. Це може бути, наприклад, вас можуть будити о 4 ранку, 44 хвилини, 4:44 ранку. Ви такі бац, берете телефон, подивилися, і там ось є така година. Це якась підказка. З часом ви зрозумієте, що це означає. Ви можете запитувати в Бога, щоб він допоміг вам розібратися, що це саме для вас значить, що це значить саме для вас. Останні 3 роки я дуже багато бачу синхронностей. Це надзвичайно багато синхронностей бачу, і зараз я розібралася, які числа, які дати, які години, вони, і що вони для мене значать, що вони означають в моєму житті, і можете нотувати. Наприклад, ви будете забувати. Ви за день можете бачити там 20, бачити дати, якийсь вислів, кілька, зловити себе поглядом, зловити свій погляд на тому, що ви бачите якусь там певну синхронність в годинах. Ось, і Ви це будете забувати. Тому ви можете або записувати це в блокнот, або завести нотатку на телефоні і записувати. І позначати, що для вас значить та дата. Синхронність ви потім зрозумієте. Те, як я це розумію для себе, я не буду вам розповідати, тому що вас це зіб'є, і ви не будете чітко розуміти, як це працює з вами. Цього ні в якому разі не потрібно боятися. Просіть Бога, щоб Він вам допоміг всім розібратися. Це все не настільки складно, якщо ви будете мати такий намір в цьому розібратися, це зрозуміти, ви все зрозумієте. Не переживайте, не хвилюйтесь, головне. Ось, з часом ви це все зрозумієте і у вас все вийде. Ви все зрозумієте, як це працює для вас. Ви будете попадати, наприклад, візьмемо YouTube, ви будете в YouTube попадати на сторінки різних, скажімо так, духовних наставників. Але не потрібно зразу робити все те, що вам говорять, якісь там ритуали, практики, тому що є такі духовні наставники, які вас можуть завести туди, звідки ви вже не виберетеся. Не завжди з вами діляться тим, що є для вас корисним. З вами можуть ділитися і тим, що може причинити для вас в подальшому дуже-дуже сумні наслідки. Я вибачаюсь, я дуже хочу спати. Ой, тому трошки збиваюсь. Ось, якщо ви задаєтеся якимось запитанням, от просите Бога: Боже, допоможи мені, як мені поступити, як мені вчинити в певній ситуації. Ви можете отримувати відповідь саме числами, випадковими фразами, випадково побачений уривок з вірша, уривок з пісні. Ви їдете в маршрутці, ви почули уривок з пісні. Ви їдете в машині, увімкнули радіо, і тут грає якраз куплет з пісні, який відповідає на ваше запитання. Бог вам не відповість більше ніяк, Всесвіт вам не відповість більше ніяк, тільки дати, години, які ви бачите, числа, які ви бачите, випадкові фрази, напис на бікборді, будь-що. Для вас це може резонувати будь-чим. Ось, до вас може хтось зателефонувати і щось сказати таке, кілька фраз, і ну все, пока, папа, в мене справи. Ось. І це для вас може бути відповідь. Дуже часто відповідь ви чуєте з вуст власних дітей.
І в мене це також було. Я задавала запитання і задавалася запитанням, як мені з цим всім розібратися, що це значить, як мені зрозуміти, що саме це означає для мене. І ви не повірите, наскільки я була шокована, коли <laughs> моя дитина мені просто ходив там, грався, наспівав собі якось щось там наспівував. І прийшов і до мене, сказав мені там кілька фраз, взагалі для нього не характерних. Для мене це було шок. І для мене це була відповідь. І зрозуміла я також це не зразу. Буквально через кілька днів я зрозуміла, що це була відповідь. Тому слідкуйте за тим, що ви чуєте і що ви бачите в першу чергу. Ведуть вас також до вашого духовного наставника, який вам допоможе з цим всім розібратися. Самому розібратися в цьому дуже складно, тому що і в книгах, і в інтернеті дуже багато інформації. Інформація різна. Тому, коли ви бачите якийсь канал, де, скажімо так, якісь навчання духовні, скажімо так, бувають вони зовсім не духовні, або ви, наприклад, попадаєте на канал, де розповідають багато там про ритуали, там на багатство, на здоров'я, на привороти. Привороти це взагалі цього робити не можна ніколи, шкодити нікому не можна, тому що це занижує рівень вашої вібрації. Ні в якому разі ваші дії не повинні нікому шкодити. Ні в якому разі, ні слово, ні дія, тому що це понижує рівень вашої енергії і ви втрачаєте зв'язок з вищими силами, які вас ведуть. Вони приведуть вас до того духовного наставника, який потрібен саме вам. Але ви повинні уважно дивитися, слідкувати за тим, що ви робите, на які канали ви звертаєтесь. Я розповім вам, як це було в мене. Я в інтернеті шукала дуже багато інформації по числах, які я бачила. Мене це дуже хвилювало, я не знала, що це. Я знала, що це щось означає, але я не знала, що це.
І так трапилось, що я ходила по різних каналах, дивилась, але я не робила ніяких ритуалів, які пропонувалися, тому що я в цьому не розбираюсь. І я, як би сказати, не боялась, а, скажімо так, зробити можна будь-що, а як це повпливає потім на ваше життя, ну це питання. Тому що бувають такі ритуали, які даються в інтернеті. І воно потім, ви робите цей ритуал, вам дають безкоштовно ритуал, ви його робите, там привернути, наприклад, до себе удачу. Або, наприклад, збагатитися, так? Щоб там у вас велися гроші, вівся бізнес. А насправді, після цього ритуалу у вас буде така відкачка енергії, що ви будете самі в шоці. Цього робити ні в якому разі не потрібно. Я шукала інформацію і одного разу, трошки відволіклася, і одного разу я попала на канал до однієї дівчини. І, як вам пояснити, мені настільки вона зайшла, <laughs> настільки мені сподобалась манера її спілкування, так просто, легко і нічого лишнього. Я вам скажу, що я спочатку взагалі не розуміла. Я не розуміла, що я чую. Я слухаю відео, запис. І я потім взагалі не пам'ятаю, що я дивилася. А мені подобалося дивитися. Ну, мені вона якось припала до душі, скажімо так. І я її дивилась, дивилась. Років два тому я почала розуміти багато чого з тих відео. Прийшов просто час. Прийшов час, коли мені потрібно було це зрозуміти. І я почала розуміти інформацію, яку я чую. Деяка інформація була для мене просто, скажу вам, шокуючою, тому що ми живемо в цьому світі і ми абсолютно живемо не по законах цього всесвіту, скажімо так, не по законах нашої планети, всесвіту.
Ніхто з нас, ну, не буду казати ніхто з нас, тому що багато з нас уже розуміють, що відбувається в світі. І все-таки потроху починаємо слідувати законам нашого Всесвіту. Ні в якому разі нікому поганого нічого не бажайте і не робіть. Ви так робите для себе тільки гірше. Навіть якщо людина вам зробила щось погане, щось неприємне, скажімо так, те, що вас сильно засмутило або обурило, так має бути. Сприймайте все спокійно, не реагуйте злом на зло, підтримайте високий рівень вашої енергії, ваших вібрацій. Але це можливо тільки, коли ви будете робити добрі вчинки. Добрі вчинки. І ще раз добрі вчинки. Кожен повинен зрозуміти для себе сам, що він має робити. Якщо ви задастеся ціллю розібратися в цьому, ви розберетеся. Я в цьому просто впевнена. Не занижайте ні в якому разі рівень своїх вібрацій, не зліться, не сваріться, не сумуйте. Також не сумуйте. Ось. Знайдіть для себе, що таке закони Всесвіту, і ви, думаю, почнете потроху розбиратися в тому, що ви бачите. Ось. Не переживайте. На все свій час ви з всім розберетесь, але не відкладайте у довгий ящик. Тому що часу насправді не так багато. Розібратися у всьому потрібно, але не галопом, тому що галопом якісно зробити це буде дуже важко. Ось. Звертайте увагу на те, що ви бачите. Вас приведуть туди, куди вам потрібно, але тільки за тих умов, що ви будете виконувати закони цього всесвіту. Заповіді, скажімо так.
Я думаю, ви з всім розберетесь. Я вам бажаю удачі. І слідкуйте за тим, що і кому ви говорите. Якщо ви бачите ці числа і ви вже знаєте, що вас ведуть, бажано про це нікому не розповідати, поки ви не розберетесь в цьому, тому що вам будуть заважати. Тихо, помалу розбирайтесь, ви розберетесь і, можливо, не розказуйте навіть своїм рідним поки що. Ну, поки що все. Дякую за увагу. В наступних відео я буду ділитися тим, що ще відбувалося в моєму житті. Ось, і я думаю, вам це допоможе. Ні в якому разі не сумуйте, не, як би це сказати, не засмучуйтесь, якщо у вас щось не виходить. Ви з часом з всім розберетесь, всі синхронності ви зрозумієте, що таке ангельська нумерологія, як вона працює. Вам потрібно помалу записувати, що ви бачили в цей день, що відбулося в цей день. Наприклад, те, що ви бачите на годиннику або, наприклад, на номерному знаку автомобіля, воно може для вас резонувати в різні. Деякі синхронності для мене спрацьовують одразу, скажімо так, на наступний день або у цей же день. Деякі синхронності, вони такі більш далекоглядні. Ось, але нас завжди попереджають про те, чи потрібно нам кудись їхати, чи потрібно нам заключати якийсь договір, чи починати нам якусь нову справу, не починати. Там захотіли почати вивчати англійську мову, вивчайте. Якщо ви, наприклад, завтра так і встаєте, сьогодні думаєте, все, завтра, іду купляю наушники, зошит, ручку і починаю вчити англійську мову. І вам тут значок ти дидиш, поки що тормозни. Ось, і Там, наприклад, через кілька днів ви побачите знак, який вам скаже, що все, починайте. І ви собі берете той зошит, ту ручечку і сідаєте наушнички в ушки і починаєте вивчати там англійську мову. Або це стосується будь-чого, там, що ви там задумали вивчати, або в чомусь розбиратися. Це може стосуватися абсолютно, абсолютно будь-чого. Тому будьте уважні до знаків, які ви отримуєте. Якщо ви живете по законах Божих, скажімо так, рівень вашої енергії буде високий, буде підвищуватися, і ви будете отримувати багато знаків, які вам будуть допомагати по житті. Будьте уважні за тим, що ви дивитесь і що ви повторюєте і робите. Не робіть ритуалів, в яких ви не розбираєтесь. Взагалі ніяких ритуалів, в яких ви не розбираєтесь. Тому що це в подальшому може дуже погано на вас вплинути. І зв'язок з вищими силами у вас також може зникнути або послабитись. Все. Всім гарного дня. Будьте уважні, пильні, менше розповідайте комусь щось про себе, про свій шлях, про те, що ви бачите. Кожному, кому потрібно розібратися з тим, що він бачить, він до цього прийде у певний момент свого життя, свого часу, на все свій час. Не старайтесь комусь допомогти, поки вас цього не просять. І кожен сам дійде до тієї інформації, до якої він має дійти. Все залежить від того, як хто проживає своє життя. Ось, тому будьте пильні, менше комусь щось розповідайте. Будьте уважні до того, що ви робите, кого ви дивитесь, і ви помалу прийдете до духовного наставника, який вам допоможе. Всім гарного дня, вечора, ночі, хто коли дивиться. Будьте пильні, Не бійтеся, але і не розслабляйтеся. Вас ведуть, але ви також повинні тихенько йти, скажімо так. Всім гарного дня, до побачення. Думаю, побачимося в наступних відео. Я думаю, вам це допоможе. Дивіться, передивляйтесь, прислухайтесь. Всім па-па. Ще хотіла додати, не сказала у відео. Ще скажу одне. Ви не повинні постійно дивитися в телефон, шукати зеркальний час або чекати, що прийде там зараз, от через кілька хвилин буде там 12:12. Ні, так не працює. Ви не повинні спеціально дивитися на номерні знаки машин, шукати той номер, який там вам потрібен. От, це має бути випадково побачене. Випадково побачене. Зиркнули, опа, і ви побачили там на автомобілі номер, той, який вам потрібно було побачити. Або ви, наприклад, побачили на телефоні або на руці той час, який вам потрібно було побачити. Це має бути випадково. Ви не повинні чекати, там, щоб 11:11 було, о, зараз через кілька хвилиночок буде 11:11, або там 10:10 чи 10:01. Ні, це має бути дійсно випадково побачене число, фраза, прочитаний якийсь надпис, на який ви звернули увагу, там ходите місяць, наклеїли, наприклад, бікборд новий. Ви ходите місяць, і ви там абсолютно не звертали уваги, що там пише. А тут йшли і звернули увагу і прочитали фразу, яка дійсно вам відповідає. Це дійсно має бути випадково. Ой, вибачаюсь. Це дійсно має бути випадково побачена фраза, дата або число, або час. Будьте уважні, не притягуйте те, що вам не потрібно, не шукайте спеціально якихось написів, які там вам хотілося б прочитати чи почути. Все, що вам потрібно, ви почуєте і побачите.